Чому російські каби змогли долетіти до центру Запоріжжя?
Ці каби стали летіти до 80 кілометрів.
Загроза для Запоріжжя, для містян є значущою.
Як часто Росія завдає авіаударів по Херсонській і Запорізькій областях?
Наразі є посилення обстрілів КАБами.
Як українські військові можуть протидіяти обстрілам кабами і що варто знати цивільним, аби убезпечитися від авіаударів?
Кількість уламків, їх уражуючі властивості дуже великі.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія вдарила керованими авіабомбами по Запоріжжю. Це сталося пізно ввечері 22 вересня. За даними Запорізької ОВА, російська армія нанесла щонайменше 7 авіаційних ударів по обласному центру та по Запорізькому району. Постраждали понад 20 людей. Внаслідок авіаударів зазнали пошкоджень 40 житлових багатоквартирних будинків, а також об'єкти соціальної сфери та інфраструктури в Вознесенівському та Дніпровському районах міста Запоріжжя. Виконувачка обов'язків міського голови Запоріжжя Регіна Харченко зазначила, що російські військові обстрілювали місто протягом 40 хвилин. Удари прийшлися на центральну частину Запоріжжя. Загалом російська армія здійснює авіаудари по Запорізькій області щодня. 21 вересня ЗОВА повідомила про атаку п'ятихаток, 20 вересня про 6 авіаційних ударів по Запоріжжю, Камишувасі та Кам'янському. До того 19 вересня йшлося про 6 авіаційних ударів по Камишувасі, Юліївці, Григорівці, П'ятихатках, Жереб'янкам та Новодар'ївці. Голова Запорізької ОВА ІВАН ФЕДОРОВ в ефірі телемарафону розповів, що обстріли громад Запорізької області, зокрема керованими авіабомбами, дронами та артилерією, стають дедалі частішими.
Ворог чітко намагається знищувати прифронтові території для того, щоб робити для себе зачистку і йому легше було захопити. Звичайно, точно від 10 обстрілів кабами або навіть 20, або навіть 100 йому не буде легше захопити нашу територію, тому що героїчні військові витримують всі нападки і всі атаки ворога. Але для мене це сигнал про одне. Ми маємо всі сконцентрувати свою увагу на допомозі військовим.
Депутат Запорізької міської ради, адвокат Дмитро Гладкий ввечері 22 вересня прибув на місце влучань у Запоріжжі за 15 хвилин після вибухів. Він розповів новинам Приазов'я, що у центрі міста, де зафіксували руйнування, немає жодного військового об'єкту.
Перше зафіксовано руйнування від керованих авіаційних бомб безпосередньо в місті Запоріжжя. Прикметно, що одразу влучання було фактично в самий центр міста.
І це знаково з точки зору і кваліфікації дій, бо видно, що жодних об'єктів, які б мали саме значення для воєнної переваги, для супротивника, для Росії, не вбачається. Тому це, очевидно, якісь супутні, можливо, з метою залякування, з метою тероризму дії, і не направлені на дії, які є конвенційними.
Депутат зазначив, що обстріл кабами відбувся до комендантської години, коли деякі містяни ще перебували на вулицях. Постраждалих могло бути більше, каже Дмитро Гладкий.
Якщо порівнювати руйнування, то тут залежить від багатьох факторів. Запоріжжя бачило гірші руйнування із більшою кількістю жертв, але тут треба вбачати, яка є тенденція, які можливості супротивника. Бо це не та дія, яку можна спокійно перенести. Також дуже важливо, що було здійснено фактично за півгодини до опівночі і до початку комендантської години, тобто ще могли бути люди на вулиці і могло бути значно більша кількість жертв, бо кількість уламків, їх уражуючі властивості дуже великі, і люди, які були поза огорожею, поза стінами, ну, дуже б сильно постраждали і могли б бути навіть трагічні зовсім випадки. І тому загроза для Запоріжжя, для містян є значущою.
Руйнувань зазнав переважно Вознесенівський район Запоріжжя, розповів депутат.
Безпосередньо те, що стосується цивільної інфраструктури, то руйнувань невідворотніх немає, повілітали вікна, шибки, рами, тобто безпосередньо ударна хвиля була значна. Але споруди вже ті, що капітально побудовані, вони витримали, і це знову ж таки говорить про важливість і необхідність використання те, що ми називаємо правило двох стін, бо, очевидно, таке може і врятувати, і зберегти.
Як юрист Дмитро Гладкий додав, що такі дії російських військових порушують закони і звичаї війни і мають кваліфікуватися як воєнний злочин.
Якщо ми кажемо, що зброя, яку використовують наші супротивники, росіяни, є високоточною, то тут слід було б подумати про розрізнення і про безпосередню мету, яку мав би досягнути супротивник, росіяни. Очевидно, що жодної військової переваги не досягнуто цим обстрілом.
Якщо ж ми кажемо про те, що ця зброя не є високоточною, то це знову є порушенням, бо сторони не мають права використовувати таку зброю, яка вийде за принципи розрізнення і пропорційності. Це означає, що замість легітимних цілей, військових цілей, будуть уражені цілі захищені, тобто цивільні об'єкти, і вже порушено безпосередньо кримінальну справу, кримінальне провадження прокуратурою Запорізької області, або те, що ми називаємо воєнними злочинами, вже можемо починати називати, так як Україна приєдналася нарешті до Римського статуту, і це є міжнародним злочином і за українським законодавством, і за міжнародним законодавством. Тобто росіяни в черговий раз показують, що не дотримуються світових стандартів.
Наша кореспондентка Євгенія Назарова вранці 23 вересня також побувала на місці руйнувань у центрі Запоріжжя і поспілкувалася там із місцевими жителями. Ось що вони розповіли про нічну атаку.
Я даже не посмотрела по часам. Вдруг, как вот с этой стороны мне показалось. Взрыв показался мне с той стороны, не знаю почему. <laughs> Пошла босиком в туалет прятаться, в ванну. Я смотрю, стою в рубашке же, а мне холодно, оказывается, у меня двери нет уже. Представляете, какой силы удар был, что с коридора там выбило стен, это все, окна, еще и двери даже. Стою босиком на стекле, поняла я, на камнях. Все выбило. Ну, а у людей еще хуже. Вот с этой стороны даже вообще и балконов нет. Я хочу сказать, что очень хорошо организована была помощь. Все сразу. И автобусы, и там и чай, и скорая помощь, и биотуалет, и сидят административные представители, все записывают. Ничего, претензий нет к организации.
Получается, вот эта часть у нас тут была как вешалка у нас примерочная. И здесь видно окна. А так порядок навели, все убрали. Вот одно и второе окно. Если надо, свет включу.
Скільки ви це вже годин працюєте, наводите лад?
Ну, я приехала в 11:30 ночи. Вот. Ну и сейчас вот получается 7 утра.
Російські військові також не припиняють обстрілювати кабами правобережну Херсонщину. Військова адміністрація області 22 вересня повідомила, що армія РФ випустила керовані авіабомби по одному з населених пунктів Дар'ївської громади. Тоді зафіксували влучання по території раніше зруйнованої школи та складських приміщень. До того, 17 вересня окупанти завдали ударів керованими авіабомбами по одному з населених пунктів Бериславського району. Там знищили пункт незламності та житлові будинки.
Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що російські війська скидають каби переважно на цивільні об'єкти. Найбільше страждають наближені до Дніпра території Бериславського і Херсонського районів.
Якщо казати тільки про вересень, то з 1 вересня по 6 ще було відносно тихо стосовно кабів. Тільки два каби було там, здається, 4 вересня. Але ось 6-го вже було 18, потім 7-го 12, потім 10, 8, і так приблизно кожного дня. Буває, що немає, буває там 4, або в більшості це до 10 кабів, які вони скидають в більшості на цивільні об'єкти цивільної інфраструктури, такі як Новорайська лікарня, яку вони зруйнували, опорний пункт, там постраждали люди. Також в Дар'ївській громаді знову вдарили по зруйнованій школі, яку вони до цього зруйнували ракетою, вони знову туди вдарили. Ну і, звичайно, вся прибережна зона, там і Садове, Веселе, Козацьке, постійно під атаками. Нещодавно Інгулець також знову по складським приміщенням б'ють. Тому дійсно можна сказати, що наразі є посилення обстрілів кабами.
Минулого року кількість обстрілів керованими авіабомбами на Херсонщині була більшою, зазначив речник.
Кількість кабів 80, це був рекорд, 87 кабів минулої осені. До того моменту, як наші сили повітряної оборони почали збивати Су-24, Су-25 на лівому березі, які саме запускають каби. От до цього моменту от так плавно-плавно піднімалась кількість аж до 87, це був рекорд, антирекорд скидів кабів на правобережну Херсонщину. І, звичайно, каби для них це не така там дороговартісна реч, як ракети. Вони можуть їх використовувати, мабуть, в будь-якої кількості, але, звичайно, ці носії, які вони бояться, що їх зіб'ють, вони цінять. І, звичайно, вони переживають, щоб їх там не збили. І коли їх почали збивати, то дійсно впала кількість атак саме кабами Херсонщини. Зараз потрошку знову відновлюється, але думаю, що це також до пори до часу.
Каби долітають далі, ніж ствольна артилерія та дрони, каже Олександр Толоконніков. Також вони мають більш руйнівну силу.
Каби, як виходячи з того, з якої точки на лівому березі вони запущені, вони можуть летіти до 70 кілометрів. Тобто розуміння того, що якщо вони запустять максимально близько до берега, то воно може долітати доволі таки далеко. Ну, але є плюс в цьому, що все ж таки на каби реагує повітряна тривога, і тут люди можуть реагувати, спускатися в бомбосховище. Це не так, як з артилерією, мінометом або FPV-дроном.
Речник Української добровольчої армії «Південь» СЕРГІЙ БРАТЧУК вважає, що метою російських обстрілів керованими авіабомбами є вплив на цивільне населення України.
Це перш за все суто терористична мета. Це намагання оцим фізичним способом, вогневим способом тиснути на те населення наших міст і населених пунктів, які знаходяться на певних локаціях. Це і, зокрема, зараз долучилися Запоріжжя, згадаємо Харків, згадаємо Суми. На жаль, цей список поповнився. Дійсно, можемо говорити про те, що якщо дуже проста формула, ФАБи перетворюються на каби, а ФАБів у Росії надзвичайно багато, для цього використовуються зміни в тактико-технічних характеристиках. А саме сьогодні ці каби несуть у собі такий елемент, як омпк, це універсальний модуль планування і корекції, що дає дійсно можливість сьогодні літакам не наближатися ближче, а знаходитися на відстані відповідній, бо ці каби стали летіти до 80 кілометрів відстані, щоб уражати відповідні цілі. Ще раз хочу сказати, цілі – це суто об'єкти критичної і цивільної інфраструктури.
Росія намагається максимально збільшити відстань, з якої можуть працювати її літаки, щоб запускати авіабомби, але водночас не потрапити під удар з боку Сил оборони України, каже військовий експерт. За його словами, те, що каби стали долітати до Запоріжжя, не свідчить про відступ української армії на якійсь із ділянок фронту.
Це ситуація, яка є не дуже приємною, м'яко кажучи. І треба зараз звикнути, наскільки це можливо, жити в таких умовах. По-перше, і реагувати на усі ті заклики, які лунають від відповідних структур, йти до укриття, а не ігнорувати ці сигнали тривоги. І, власне, друге питання не менш важливе, а яким чином протидіяти сьогодні цій російській навалі в такому форматі авіація, каби і удари по наших містах. Перш за все, це, звичайно, складна робота наших сил оборони, усіх тих служб, які в цьому задіяні однозначно і працюють над цим. Звичайно, ми говоримо про нашу розвідку, ми говоримо про наших спецпризначенців, бо розвідка має з'ясувати, де знаходяться такі бази зберігання цих фабів, де знаходяться ці летовища, з яких злітають ці ворожі літаки, Ну і, власне, спецпризначенці мають виконати завдання знищення таких баз зберігання боєприпасів. А тут я знову можу згадати про далекобійну зброю, яка має виносити військові летовища, має руйнувати російську авіаційну інфраструктуру для того, щоб ці літаки взагалі не могли підійматися у повітря.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.